Ну, я вже трошки розклав ганчір'я, яке вдалося придбати в Дрогобичі. Дещо з цього я носитиму сам. Дещо можна придбати в телеграм-каналі За Базара Бароза. Буде посилання в коментарі першому під цим відео. Е, дивіться, я передостанні дні просто все беру, що подобається, не дивлячись, там дирки є, в якому стані. Е, мені простіше потім викинути чи комусь віддати, ніж я буду дуже багато зосереджуватись на тому, що, що беру. Е, коротше, дитяча шапка Барбарі. Дитяча якась, вона вбита, я не знаю якого року, хочу дослідити. Можливо, я її виставлю на Віоліті. Ось така штука, взяв. G-Star я взагалі не беру, але тут лебідь. Ну, коротше, як можна було лебідя один взяти? Взагалі хочу створити окрему групу по футболкам, які я беру, вони всі дуже круті. Беру в будь-якому стані. Е, ще одна качка. У мене є слабкість до качок, гусей, е, орлів і так далі. Крім півників, крім півників, звичайно. Так, дивіться, який Nike. Не знаю, який рік, треба дослідити. Думав, що копія, бо бірка якась така незрозуміла, але якщо це там якісь шістдесяті чи які. Е, от. Чисто через вінтажик взяв. Пума, теж вінтаж. Просто вони, бачите, прямий, прям-, прямий вихід внизу. Дивиться досить круто. Я думаю, піде. Хто знає контору Гімус, це куртка від Гімуса, там вони п'ятсот-вісімсот доларів. От, Гімус, бачите, п'ятдесят шостий розмір, шкіряні вставки, дуже чудовий стан. Не знаю, помірюю, як буде на мене, може собі лишу, може продам. Так, Ральф Лорен. Слухайте, бачите, які тут замки ще на лампо. От, Ральф, ікс ель. Коротше, передостанній день ніхто не взяв. Прикольний зіп. Прикольна зіпка, я так скажу. Прикольна зіпка. З кишенею ось тут. Ось так тут пише. От. Стан нової речі. Коламбія. Не беру Коламбію, але це вінтаж, вінтаж треба брати. Плюс передостанній день. Ось такі тут вставочки. Це жіноча. Дуже прикольно. Так, дізель, вінтажик.
Ось такі кармани. Такий дизайн в неї. Ну, подивимося, подивимося, як вона виглядає. Завжди можна викинути. Hugo Boss, передостанній день, шкірянка. Нічого не скажу. Може, може прикольно, може ні, не знаю. Подивимося. На люксі була ось така Tommy Hilfiger з N B A. Взяв. Мабуть, Марині віддам. Так, Барбур теж. Ще з бірками була. Також, мабуть, Марині піде. Коротше, якась американська безрукавка. Америку треба завжди брати, бо це дорого. Борелі сорочка. Вбита, подивлюся, щось може зроблю. Лаболаторе Піколо, Піколо, не знаю, що це. Adidas вінтажна. Ось така з таким big logo. Так, що там? Big logo. Zegna прикольна сорочка. Ось. Ось така. Так, що ще? Штани. Дивіться, які штани, а це, виявляється, левіси в колабі з якоїсь панателла. З панателлою, там сімдесяті роки. Я думаю, що хтось придбає собі таку цяцьку. True, True Religion взяв. От, вони просто нові. Е, не знаю, що це. Зурік, Берлін, якийсь Self Nation. Просто взяв, не подивлюся, чи дорога контора, чи ні. Якщо не дорога, віддам комусь. І Дікіси нові були, забрав. І ось таку шкатулку, що взяв. Якась вінтажна шкатулка. Все. Всім гарного перегляду. Підписуємося, ставимо ці вподобайки, коментуємо. До відзення.